В Польщі розлетілася новина про те, що якщо ти слухаєш радіо в своєму авто, ти маєш кожного місяця за нього платити. Або якщо ти дивишся телебачення у себе вдома, ти кожного місяця маєш за нього платити. Хто не знав про це, із підключенням. Сьогодні розбираємо уставу і взагалі розмовляємо на цю тему. Окрім цього, я розкажу про дві зміни. Одна, яка буде максимально позитивна для кожного підприємця в Польщі, а інша, яка буде доволі сумнівна для кожного працівника в Польщі. Поїхали! Всіх вітаю на моєму каналі. Не забувайте про активність, про коментарі і якщо вам не подобається контент, то дизлайки. І перш за все треба сказати саме про радіо, про телебачення для тих, хто тільки нещодавно приїхав, ну, наприклад, 1, 2, 3 роки тому. В Польщі було так завжди. Якщо в тебе є телебачення вдома, ти маєш за нього заплатити. Якщо ти слухаєш радіо в автомобілі, ти маєш за нього заплатити. Устава, яку ви зараз бачите на своїх екранах, вона бере свій початок ще в 2005 році. Тобто люди, які тут довго вже проживають, вони знають про існування цієї устави і правилах оплати. Вона називається «О оплатах абонементових». Проблема заключається в тому, що блогери підхватили цю тему, тому що вивелися ось такий артикуль, тобто такі плюс-мінус статті на інфо-ЗМІ відносно змін до цієї устави. Яких змін? Зміни, які називаються ПОС 620, і вони увійшли в зміну, увійшли в силу з 2025 року. Ця устава має до себе ще розпорядження Крайової ради радіофонії і телевізії номер 756, в якій вказана абсолютно вся інформація, скільки ви маєте заплатити за прослуховування радіо і телебачення, якщо ви дивитеся телебачення у себе вдома на телевізорі, який ви собі купили. А щоб мати підтвердження, що це дійсно правда, то маємо тут в артикулі 2 цієї устави інформацію про те, що хто має заплатити. А має заплатити особа фізична в тим самому господарстві домовим lub в samochodzie stanowiącym їх власність. Тобто для людини, яка має телевізор вдома, або для людини, яка має автомобіль. І перед тим, як знову ж таки кричати про те, що як так можна, то хотів би наголосити на те, що якщо люди, які мене дивляться, а судячи з статистики на цьому каналі, деякі люди дивляться, наприклад, з Латвії, Литви або Чехії, напишіть, будь ласка, чи в цих країнах існують такі самі устави, як і в Польщі. Дуже цікаво, буде цікаво, мені здається, абсолютно всім, хто подивиться це відео. Тому для тих, кому дійсно це буде цікаво подивитися і почитати, ось назва устави 2005, номер 85, ПОС 728 о оплатах абонементових. І там ви ще можете знайти Власне розпорядження Краєвої ради радіофонії і телевізії, де вказано, власне, те, скільки ви маєте заплатити. Якщо не хочете самостійно читати, можу вам продиктувати. За уживання odbiornika radiofonicznego, тобто за радіо, за місяць ви маєте заплатити 8 злотих 70 грошей. А за телевізію, тобто за odbiornik телевізійний, за телевізор, маєте платити 27 злотих 30 грошей щомісяця. Тобто за рік, ну, маємо, в принципі, невелику таку собі вплату. Маєте це знати. І наперед маю сказати, що більш я не знаю жодної людини, поки що, хто дійсно за це заплатив. Але майте це на увазі. Хто може взагалі це перевірити? Власне, в цій статті це і указано, якщо хочете почитати. А перевіряти буде це у нас хто? Це листоноша. Якщо людина, яка є офіційним працівником Пошти Польської, і вона має з нею умову, вона може принести вам, наприклад, якийсь лист і перевірити, чи є у вас телебачення в квартирі. І якщо ви не заплатили, то можете отримати мандат. Ось так. Якщо не знали, знову ж таки, повторю третій раз, тепер будете знати. Не впускати листоношу собі до себе додому, щоб він перевіряв, чи є у вас телевізія. Наприклад, якщо стосується до мене, то скажу відразу, що в мене немає телевізії. Мій телевізор – це як меблі, і там я дивлюся тільки YouTube. Тому мені все одно на цю нібито зміни з 2025 року, але ви маєте на увазі. Переходимо далі. Далі наша зміна буде стосуватися підприємців. Перекладаємо, зміна доволі позитивна, як я і сказав. Чому? Тому що вже є законодавчі, фактично, які вже готові до змін до кінця 2025 року, і планується увести вже з початку 2026 підвищення ліміту, звільнення від ПДВ, тобто від ВАТ. Хто не знає, деякі ПКД, хто є підприємцем зараз мене зрозуміє, деякі ПКД мають можливість давати бізнесам не платити, не вступати і не одразу з першого дня ведення бізнесу платити ВАТ у розмірі 23%. І, власне, такий ліміт був завжди 200 тисяч злотих. Зараз, завдяки змінам, прийняли ці зміни, проголосували практично всі депутати, 415 депутатів. Вони цей ліміт просто змінили на не з 200 тисяч на 240 тисяч злотих. Безумовно, це не такі великі гроші, як хотілося б. Я вважаю, що логічно було б через неймовірну інфляцію зробити хоча б 300 тисяч, але і 240 теж, в принципі, плюс 40 тисяч теж це гроші. Тож ці зміни вже плануються і вони будуть ось в початку 2026 року, і це фактично на 99% вже зміна реальна. І переходимо ще до однієї зміни, яка, я вважаю, є доволі сумнівна, а вона вже буде стосуватися абсолютно кожного працівника в Польщі, тобто до багато українців, які працюють на працедавців. Раніше, хто не знав, якщо перекладаємо, щоб вам було цікаво почитати. Раніше, хто не знав, L4, тобто звольнення лікарське, тобто, ну, якщо ти захворів, то перші 33 дні, тут в цій статті все це безумовно вказано, за вас платять роботодавці. Тобто, якщо людина захворіла, пішла до НФЗ, до Medicover, до Люксмеду і взяла звичайне звольнення, тому що їй погано, там щось із здоров'ям, то практично ніхто цього не перевіряв. Дуже мало, <clears throat> вибачаюсь, дуже мало було перевірок, але, до речі, на моєму каналі є теж про це відео. Все частіше вже почали ЗУС робити перевірки відносно L4, але в них не було такого права до постійних перевірок, тому що ми всі розуміли, що через те, що працедавця платить за свого працівника L4 перший час, то, ну, фактично до ЗУСу це було так собі, знаєте, ну, платить та й платить, немає проблем. А зараз хочуть зробити зміни, відносно яких зараз за L4, за звільнення, буде платити ЗУС. І що це буде значити? Для, безумовно, звичайного працівника немає фактично ніяких змін. Ви як отримували за звільнення своє, якщо захворіли, так і будете отримувати. Але якщо працедавця, тобто ваша фірма, на яку ви працюєте, дуже рідко могла щось перевірити і чіплялася, чи дійсно ви знаходитеся вдома і хворієте, то ЗУС буде чіплятися. Появилася інформація про те, що ще більше і більше почалися перевірки ЗУС, і якщо ця зміна увійде в силу через декілька місяців, а саме так планується це зробити, то зараз ЗУС буде, мені здається, просто збільшувати свій штат для того, щоб люди з ЗУСу, працівники, ходили, перевіряли всіх працівників, які на L4 на звольненню лікарським, і їх перевіряли, чи вони знаходяться вдома, чи ні. І якщо вас не буде вдома, якщо Вони докажуть, що ви маєте L4, але не хворієте і не сидите вдома собі, то L4 будуть відміняти. Тобто вам нічого за це не будуть платити. Тобто, тому я вважаю, що ця зміна доволі сумнівна і для звичайних людей, для звичайних працівників це із знаком мінус. Радий, що додивились це відео до кінця. Напишіть в коментарях, чи платили ви хоч раз за радіо або за телевізію. Дуже-дуже це цікаво почути. Радий був з вами знову побачитися. Не забувайте про активність. Па!